Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, власне, про смерть цього пропагандиста Максима Фоміна, як відомого також як Владлена Татарського? Як відомо, він загинув внаслідок вибуху в кафе власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Хто може стояти за його смертю?
Ну, слухайте, в Санкт-Петербурзі є продовження війни, яку Росія розпочала в Україні, і росіяни потрошку мають забувати про мирні міста, про мирну ситуацію. Вони розпочали війну, і ця війна буде переходити на їхню територію в тому чи іншому виді. Ми чуємо вибухи, яку ми називаємо бавовну, в різних містах Російської Федерації, причому далеко вглиб Росії. Ну і друга столиця вже також починає ці вибухи відчувати в більшій чи меншій мірі. Тут був невеликий вибух, але він був цілеспрямований і вбили цього пропагандиста, да, якого там колись Пелевін назвав певним іменем, він взяв це ім'я для себе. Цей уродженець Донецької області Фомін. Тому це відбулося. Хто це зробив, за ким стоїть це вбивство? Версій може бути дуже багато. Оскільки ми не володіємо жодними матеріалами слідства, оскільки ми не можемо довіряти жодній інформації, яку ми чуємо в засобах масової інформації Росії, важко на підставі тих повідомлень в публічному просторі, які у нас є, судити про те, хто стоїть за цим вбивством. Але версії можуть бути наступні. Ну, по-перше, це може бути робота партизанів, про що сказав Ілля Пономарьов. Я не думаю, що там наші спецслужби вели би якусь охоту за таким непотребом, як цей Владлен Татарський. Я не думаю, що це робота наших спецслужб. Якщо би таке завдання було, я думаю, що він там щось там бігав по нашій території на Донеччині, я думаю, що його би там і зловили. В Петербурзі, я думаю, що це, скоріш за все, або партизанська робота, саме російського спротиву. І російський спротив наполягає на тому, що спротив має бути неліберальним, тому що ліберальними засобами нічого не можна добитися в Росії. Цей спротив має бути озброєним. І тому це може бути прояв такого спротиву, озброєного спротиву. Друге, це може бути розбірки всередині цього кубла пропагандистів і злочинців, яке там крутиться навколо Пригожина. Все відбулося в кафе Пригожина, і, ну, відповідно, я думаю, що там питаннями безпеками Пригожин зі своєю ЧВК має якось опікуватися. Якщо пропустили щось подібне, це значить, що вони могли про це знати.
Або, як ще одна версія, ну дійсно там ніхто безпекою особливо не займається, і хтось там передав якийсь натяк Пригожину про те, що всі його місця також є небезпечними для всіх і для нього в тому числі. Можливо, і так. Я думаю, що це, скоріш за все, російська історія, українського сліду там немає.
В своєму звіті американські аналітики Інституту вивчення війни припускають, що ось найманці ПВК «Вагнер» захопили будівлю адміністрації Бахмута. Російські сили начебто вже там просуваються в центр міста. Ми бачили, як Пригожин 2 квітня заявив про так зване юридичне захоплення Бахмута. Він оприлюднив відео, де начебто там стоїть з прапором Росії. Скажіть, будь ласка, чому він так поспішає про це заявляти? Адже за місто насправді зараз ведуться жорстокі бої, і місто не є оточеним окупантами.
Він продовжує робити ті ж самі помилки, які вони робили на самому початку. Пригожин дуже активно використовує і інформаційний засіб ведення війни. Ну, інформаційний засіб для Росії – це дезінформація. Відповідно, інформацією вони дуже активно займаються в різних соціальних мережах, через засоби масової інформації Російської Федерації. Підкуповують журналістів, різних там воєнкорів, того ж самого, якого вбили в його кафе. Ну, відповідно, він в даному разі скористався тим же самим інструментарієм дезінформації, що вони типу юридично щось там захопили. Але за інформацією людей, які знають Бахмут, які воюють в Бахмуті, це адмінбудівля, яка вже давно була зруйнована, і вона жодним чином не пов'язана з якоюсь адміністративною будівлею там в центрі Бахмута. Тому, що би вони там не розказували, як би вони не хотіли там показати своєму російському населенню, що у них є якісь перемоги, ну, очевидно, що Пригожин це хоче показати і Путіну. Це дезінформація. Вони продовжують брехати, вони продовжують розказувати, що у них є якісь досягнення, але за 9 місяців, якщо вони Бахмут не взяли, то адміністративно, юридично, як Пригожин каже, центр, вони, я не думаю, що зможуть взяти.